Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі KnitCat-TV. Я Ксенія, це Анфіса. Я вам розповім сьогодні, як зв'язати ось такий чудовий ажурний узор, який підійде для будь-якого плечового виробу. Може бути шарф, ажурний снуд, палантин. Будь-яка пряжа підійде. Тут в мене був акрил з люрексом, я його люблю для зразків, дуже добре в'яжеться, м'якенький, пухенький, піддається добре і під скрещені петлі, і під накиди. А для зразка в мене такий секційний акрил. Ми набираємо петлі, які кратні 9, плюс 2 кромкові. Тут в мене 29 петель. Анфіса сьогодні з нами, бо трошки прохолодно і вона гріється під лампою. Тому будемо в'язати разом. Схему узору я підкріплю в кінці відео. Він дуже простий, але є декілька маленьких деталей, на які треба звернути увагу. Перший ряд. Одна лицьова петля, дві петлі пров'язуємо разом вправо, накид, ще дві петлі разом вправо, накид, одна лицьова петля, накид, одна протяжка, тобто пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вліво, але використовуємо іменно саме протяжку, ви далі по малюнку зрозумієте для чого. Одна лицьова петля. Це один наш рапорт. Далі ще один рапорт наступний. Лицьова петля, дві петлі з нахилом вправо, накид, дві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, накид, протяжка, лицьова петля. І ще один рапорт пров'язуємо так само. Всі зворотні ряди пров'язуємо за малюнком, що трошки спрощує в'язання цього ажуру. Але, як ви далі побачите, він дуже логічний і вам далі по малюнку буде зрозуміло, що куди в'язати.
Так, і закінчуємо ряд. Наступний ряд. Знімаємо кромкову, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою петлею з нахилом вправо, один накид, лицьова, накид, три петлі разом, так, щоб оця дірочка попереднього ряду була у нас всерединці. Накид, одна лицьова петля, накид, протяжка. І далі пішов знов наступний рапорт. Дві петлі з нахилом вправо. Тут, бачите, стає зрозуміло вже логіку нашого узору. Тобто ми скорочуємо петлі назустріч одна одній, накид, одна лицьова, три петлі разом з дірочкою посерединці, накид, одна лицьова, накид, дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, накид, одна лицьова, накид, три петлі разом, накид, одна лицьова і закінчуємо накид, накид і одна протяжка. Зворотній ряд за малюнком. Наступні три рядки у нас в'яжуться однаково і нескладно. Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, три лицьові петлі, далі протяжка, накид і одна лицьова петля. Це один рапорт. Далі одна лицьова петля, У нас формується ось тут така смужечка із двох лицьових петель, і вам далі по малюнку буде це зрозуміло, і на це можна опиратися, навіть якщо ви відволіклись від в'язання і повернулись, вам буде легко знов продовжити в'язання узору, так скажемо. Одна лицьова петля, накид, дві петлі з нахилом вправо, три лицьові петлі, протяжка, накид, дві лицьові петлі, накид, дві петлі разом, три лицьові, протяжечка, накид, одна лицьова петля і кромкова. І таким чином ми зв'яжемо ще два рядки. Я в'яжу третій ряд з наших однакових рядків, і тут я вам зараз покажу, чому саме протяжка пров'язується. Бо нам в даному випадку у візерунку треба, щоб, бачите, були рівні наші оці квіточки, вони такі виходять, з рівними краями. Тобто вони не розходяться вправо та вліво. Це не петлі, пров'язані з нахилом кудись, а нам треба, щоб ця петля відігравала роль просто звичайної лицьової петлі. Бачите, вони залишаються у нас рівними тут. Тому в'яжемо саме протяжку. Знімаємо петлю, пров'язуємо і протягуємо. І вона у нас остається ось такою прямою, нікуди ні з нахилом, ні вправо, ні вліво. Це такі маленькі деталі, на які слід звертати увагу, щоб малюнок був охайним, красивим, на будь-якій пряжі виглядав красиво, і щоб не приходилось перев'язувати, це дуже завжди не хочеться робити. Просто в'яжемо Одразу правильно. Для цього зразок і потрібен. Наступний ряд. Дві лицеві петлі. Так, Анфіска у нас трошки зігрілася. Дві лицеві петлі, накид, одна протяжка, тобто скорочуємо петлі з нахилом вліво, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві петлі. Наступні дві лицеві петлі, накид, протяжечка, одна лицева петля, дві петлі з нахилом вправо. Коли малюнок вже вимальовується, то вже стає зрозумілим, що за чим треба в'язати, і можна буде відволікатися на телевізор або на своїх тваринок. Наступні два рядки нашого рапорту будуть знов однаковими і дуже простими. Три лицеві петлі, накид, три петлі разом, накид, 6 лицевих петель. Тут вже зовсім все зрозуміло за малюнком. Петлі три разом можете в'язати, як ви звикли. Я знімаю першу петлю, дві пров'язую, одну перекидаю, але ви можете пров'язати, щоб середня петля була всерединці. Це отаким чином перекидаємо петлі. Тут головне, щоб кожен раз ви робили, можна отак зробити, щоб ви робили однаково кожен раз, щоб не відрізнявся рапорт від рапорта, скажімо так. Накид, три лицеві. І далі виворотній ряд за малюнком і ще один саме такий рядок. Ось я пров'язала ще один рапорт. І бачите, яка краса у нас намалювалась.
Ще хочу вам показати саму схему, я її підкріплю, щоб ви могли більш детально роздивитися. Але якщо ви хочете, щоб ваш візерунок був щільнішим, тобто не таким ажурним, ви можете пров'язати більше рядків, оцих прямих рядків, так, якщо ви бачите, тобто збільшити кількість наших лицевих петельок в бутончику. А якщо хочете, щоб узор був більш ажурним, дирчастим, як я люблю, то в'яжіть більше рядків, от, ті, які останні у нас. Тобто тут у нас будуть тоді оці великі-великі-великі дирчасті проміжки, мережки такі будуть. Не бійтесь експериментувати. Всім легких петельок, всім тепла, не замерзайте, як моя малеча. Хай в'язання і ваше рукоділля вас зігріває. Всім легких петельок, побачимось!